Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто з нами розглядає задачі з параметрами на моєму третьому курсі. Мій третій курс – це курс, коли ми розглядаємо задачі з параметрами на ЗНО ен ем те. І ми з вами зараз розглядаємо задачі з параметрами дві тисячі вісімнадцятий рік, задачу з параметрами, основна сесія, комбінована нерівність першого типу. Розв'яжіть ось таку нерівність залежно від значень параметра А. Як ми з вами вже вели мову, у нас у десяті роки були складні нерівності. Минулий мій фільм був присвячений задачі з параметром у пробної сесії. Ну, там, на, на мою думку, вона трішечки важча. Сьогоднішня трішечки легша, <laughs> якщо так можна сказати. І, безумовно, я маю вам дати час, щоб ви спробували розв'язати самостійно. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте цю нерівність розв'язати самостійно. Я сподіваюся, у вас вийшло. І якщо ми на цю нерівність подивимося, давайте я її випишу. Якщо учень, тобто я буду себе ставити на місце учня. Якщо учень починає цю нерівність, чи можна це почати з області визначення нерівності? Мабуть, можна. Область визначення нерівності. Давайте йти. Але область визначення нерівності тут буде і по іксу, і по а. Коли я викладав в математичних класах, я інколи так і писав. Область визначення по а, область визначення по іксу. Ну, давайте сьогодні не буду, напишемо все разом. Давайте почнемо з А. Оскільки А є основою логарифма, то А більше нуля, А не дорівнює одиниці. Х стоїть під знаком логарифму, тому х більше нуля. І весь чисельник, весь чисельник не дорівнює нулю. Ну, ось якщо формально написати область визначення, вона буде така. Але виникає питання, чи треба. Поки ми відповідь не знаємо на це питання, але окремі елементи області визначення нам точно знадобляться. Ми розв'язуємо нерівність залежно від значень параметра. І ми зразу можемо сказати, що якщо А менше нуля або дорівнює, або А дорівнює одиниці, то ми не можемо знайти логарифм і нерівність не має змісту.
Тут я маю зробити певну ремарку і сказати наступне. В залежності від того, шановні учні, шановні вчителі, які ви книжки читаєте, які ви ролики дивитеся, деякі автори можуть у подібній ситуації сказати, нерівність не має розв'язку. Це також правильно. Це також правильно. Які можуть бути розв'язки, коли змісту <laughs> немає? На мою думку, фраза «нерівність не має змісту», вона, скажімо так, дещо сильніша. І апріорі з неї випливає те, що нерівність не має розв'язків. Філософське питання, я це обговорював із колегами, в принципі, єдиної думки немає. Я вважаю, що краще писати нерівність не має змісту. Якщо А більше нуля і А не дорівнює одиниць, так, тут я неправильно, якщо А дорівнює більше, менше або дорівнює нуля, або А дорівнює одиниці, нерівність не має змісту. А от якщо А більше нуля і не дорівнює одиниці А, то нерівність має зміст, і ми зразу можемо подивитися на чисельник, то наш чисельник логарифм буде дорівнювати нулю, тоді х, коли х дорівнює одиниці. Це наш корінь відповідного рівняння. Чудово. А які в нас числа не будуть попадати в область визначення? Тобто, коли в нас знаменник дорівнює нулю, це важливе питання. Це А нехай буде, це нехай буде Б. Ми беремо <coughs> знаменник, прирівнюємо до нуля, отримаємо абсолютно завжди квадратне рівняння з параметром. Для всіх значень параметра це рівняння є квадратним, що дуже добре. Якщо корені цього рівняння деякі учні-вчителі можуть знайти теорему Вієта, будь ласка, але все ж таки абсолютна більшість учнів буде працювати з дискримінантом. Давайте я попрацюю. Ми маємо добросовісно це розкрити. Це виходить а квадрат, тобто дуже класно, дискримінант є повним квадратом. Це каже про те, що корені цього рівняння будуть раціональними виразами від а, і таким чином, ну, розв'язування буде відносно нескладним. Було б набагато гірше, якщо б дискримінант не був повним квадратом. Отже, ми знаходимо корені цього рівняння. Давайте я, щоб не забути. Ну, про те, що плюс або мінус корінь з мод, там, в принципі, та корінь з дискримінанта це модуля, правда? Але перед модулем буде плюс або мінус, ніякого іншого знаку немає. Я, я це багато разів коментував, чому я модуль не пишу. І ми маємо отримати тут два, а тут а, два мінус а.
І так, давайте я в цей момент випишу, ми розгля... давайте випишу, ми розглядаємо а більше нуля, а не дорівнює одиниці. І ми маємо цікаві ікси, які нас будуть цікавити. один ікс одиничка, один ікс двієчка, тобто все дуже класно. Вони ніяк не залежать від а. А третій ікс два мінуса. От він, на жаль, <laughs> від а залежить. І від того, що він залежить від а, це нам дає роботу. Бо якби ми третій ікс отримали теж якесь конкретне число, що від а не залежить, ну, параметр був би пасивним, ну, не було б не цікаво просто-напросто. Отже, нас буде цікавити, як два мінуса відноситься по, у порівнянні з... Давайте я це схематично покажу. Це не дуже просто. Не дуже просто. От у нас є один, який буде замальовано, у нас буде двійка, яка не належить області визначення, і нас цікавить, де знаходиться два мінуса. Два мінуса, воно може знаходитися тут. Воно може, може з один співпадати. Може, може, ми не знаємо. Воно може знаходитися тут, може тут знаходитися, може тут знаходитися. Де воно буде знаходитися? Давайте розбиратися, які випадки нас будуть цікавити. Два мінуса може бути менше одиниці. А, ще нуль є, перепрошую, ще є область визначення. От про що я забув. Ще є область визначення, х більше або дорівнює нуля. Так, де вона є? Да, давайте, я трішечки починаю поспішати. Значить, у нас ще є нуль. І тому може і тут знаходитися, теоретично. Значить, якщо два мінуса менше або дорівнює нуля, нас буде цікавити перша ситуація. Якщо воно між це число між нулем та одиницею. Давайте зразу прикинемо, чи може це число два мінуса дорівнювати. Це моя чорнетка. Чи може воно дорівнювати одиниці? Не може, тому що а тоді дорівнює одиниця, а одиниця не входить в область визначень. Ну, вже нам трішечки повезло. Чи може воно бути між одиницею і два? Може, чому б ні. Чи може цей вираз дорівнювати два? Якщо воно дорівнює два, а дорівнює нулю, а дорівнює нулю не входить в область визначень.
Чи може цей вираз бути більше двох? Якщо цей вираз більше двох, то тоді а менше нуля, це також не входить в область визначення. Отже, з усіх випадків, які нам необхідно розглянути, ми виділили всього, <laughs> ну, всього, я так кажу жартома, всього три випадки. Могло бути більше, тобто все залежить від того, як воно складалося, як складалася ця нерівність. Отже, ми виділили три випадки. Шановні учні, шановні вчителі, якщо ви до цього моменту не дійшли самостійно, варто натиснути паузу і спробувати цю нерівність довести до кінця. А я для нашої подальшої роботи вже її скопіював. Шановні глядачі, сподіваюся, у вас вийшло довести цю нелегку нерівність до кінця. Щоб нам було легше, я її зразу перепишу у такому вигляді, що я розкладу на множники знаменник. І буду розв'язувати методом інтервалів. Безумовно, в кожному з цих випадків. Значить, це в нас х мінус два. Підглядаю я корені, щоб не гортати. Менше або дорівнює нуля. Ну що, давайте я, в принципі, мабуть, треба буде багато разів копіювати це. Отже, давайте розглядати два мінус а. Перше, це значить у нас Г етап і перший. два мінус а менше або дорівнює нуля, тобто а більше або дорівнює двох. І ми повинні оцінити кожне із множників для того, щоб розставити знаки. Значить, я маю поставити наші числа. два мінуса менше нуля, а наша область визначення – це х більше нуля. Ось така область визначення нерівності. Тому те, що два мінуса десь тут теліпається, нам абсолютно ніяк не впливає. Значить, ми ставимо одиничку, яка перетворює у нуль чисельник і буде входити в розв'язок. І сюди ставимо двієчку. Ну і тут багато що залежить. Тобто оцей множник два мінуса, оцей множник, ну він ні на що не впливає в даному разі. Оцей множник, оцей. Е, ну, багато що залежить від майстерності того, хто розв'язує. Е, Тобто ми з вами маємо головна робота тут, головна робота оцінити оцей вираз. Оцінити цей вираз. Чому? Тому що в залежності від А і від х він буде як додатнім, так і від, може бути як додатнім, так і від'ємним. Тут нам знадобиться е, така корисна штука, яка є в моєму підручнику алгебра, і для, навіть для стандарту одинадцятий клас. Логарифм цей більше нуля, якщо х і а по одну сторону від одиниці, тобто якщо х більше одиниці, а більше одиниці, або якщо вони обидва менше одиниці, але більше нуля. І цей логарифм менше нуля, якщо вони по різні сторони від одиниці. Тобто х, наприклад, менше одиниці, а більше, або навпаки. Корисно, корисно. І, в принципі, давайте я... Нам це багато разів може знадобитися сьогодні. І ось коли учень сидить на ЗНО, то аналізувати саме ось в такому вигляді з А, я вважаю, достатньо складно. Звичайно, сильно підготовлений учень математичного класу, ну, можливо, да, можливо, розв'яже, можливо, швидко, не знаю. Але, але, що хочу сказати, але ми, ми покритикую своїх колег. У мережі є розв'язування цього завдання, займає десять хвилин. І далі автор цього ролику плюс-мінус, плюс-мінус, нічого не пояснюючи, звідки береться плюс-мінус? Звідки береться? Учню це не буде зрозуміло. Як зробити так, щоб учню було зрозуміло? Я вам пропоную спосіб пробної точки. А більше або дорівнює двох. Ну, наприклад, А дорівнює три. І ми будемо е, бачити, що ми можемо написати те, що в нас вийшло, і те, що я напишу, мені зразу допоможе. Я взяв пробну точку три, тут буде х плюс один. Потім я застосовую оцю, те, що я вам запропонував. Якщо х від нуля до одиниці, логарифм менше нуля, ну давайте, давайте буду писати, х належить від нуля до одиниці, тоді логарифм менше нуля і внизу також менше нуля. Цей компонент завжди більше нуля в цьому випадку. Тобто тут буде плюс, потім я експериментую далі, тут буде мінус. Чому? Тому що якщо х належить від одного до двох, то чисельник вже стає додатнім.
А знаменник все ще залишається від'ємним, і нарешті потім обидва вони будуть додатними. Мені треба менше або дорівнює, значить х належатиме від одного до двох. один ми включаємо, два ми не включаємо. Зверніть, будь ласка, увагу. Для такої нерівності, ну, пробна така точка, пробна А нас виручає. Хоча, знову таки кажу, сильні учні математичних класів, ну, за великим рахунком можуть проаналізувати е, відповідно для будь-якого А. Це не, ну, тобто А більше двох, тому з одиницею завжди по одну сторону. Тобто можна проаналізувати, спробуйте, можливо, це у вас вийде, але все-таки абсолютній більшості учнів буде зрозуміло, якщо ми будемо аналізувати саме взявши конкретне А. Тепер наш другий випадок. Все-таки треба бути дуже серйозно підготовленим, щоб аналізувати логарифм зразу по двох параметрах, по х і по а. Значить, давайте ми тут попрацюємо. Що в нас тут буде? Мінус два менше мінус а менше мінус одного, а більше одного менше двох. Отже, якщо а більше одного менше двох, ми з вами рухаємося далі для ось такої нерівності. Для ось такої нерівності ми рухаємося далі. Ми теж маємо дуже акуратно. Спочатку ми маємо розставити ці точки. Давайте я це зроблю. Ми з вами чудово пам'ятаємо, що від нуля у нас х, потім у нас іде два мінуса між нулем та одиницею, виколота точка. Потім у нас іде одиниця, яка корінь чисельника, і потім у нас іде двійка. Тобто ми з вами отримаємо, як ви легко бачите, вже чотири інтервали, які я правильно розставив. Знову таки, ми можемо взяти перший спосіб. Пробна точка А, А дорівнює одна ціла п'ять десятих, написати те конкретне, що в нас вийде. І я вже, ну, скажімо так, мучити не буду, мінус нуль цілих п'ять десятих. І якщо ви все правильно розставите, то буде мінус, плюс, мінус, плюс, нам треба мінус. Тобто я ось тут замалював, давайте я зразу напишу. Х належатиме від нуля до два мінуса, не включаючи, в об'єднанні від одного до двох.
А другий спосіб все-таки полягає в тому, що ми аналізуємо цей логарифм у загальному вигляді. Ну, я вже так трішечки відчуваю, що я вас підготував до цього. <laughs> Трішечки. А від одного до двох. Що це каже? Що цей логарифм буде більше нуля. А від одного до двох, якщо х більше одиниці, тобто якщо вони будуть по одну сторону від одиниці. І цей логарифм в даному випадку, для даного випадку менше нуля, якщо х від нуля до, до менше, ну, більше нуля, менше одиниці. Ми фіксуємося на тому, що а конкретно більше одиниці в цьому випадку. Для даного розгляду. А більше одиниці. І це нам дозволяє абсолютно так само закінчити. Да? Ну, я вважаю, що загальне, так, таке загальне дослідження, воно все-таки важкувато для сприйняття учнів, які вчилися у звичайних класах, не у математичних. Про третю ситуацію я не забув абсолютно, тільки я маю скопіювати нашу нерівність. Я вже це роблю. Це по-перше. По-друге, я маю скопіювати цю третю ситуацію. І я маю цю ситуацію собі задати питання, яке ми тут розглядаємо. Давайте дивитися. Віднімаємо двійку, мінус один менше мінус а менше нуля, тобто а більше нуля менше одиниці. Так само. Є такі самі два випадки. Або ми можемо, два, два способи. Перший спосіб, ми можемо взяти пробне а нуль цілих п'ять десятих, написати в цьому вигляді дуже конкретний, конкретну нерівність менше буде рівню нуля. Єдине, що, що бажано розставити ці числа. Від нуля ми відштовхуємося, потім у нас іде одиниця, два мінуса між одиницею і двійкою, і ось такі інтервали ми отримаємо. Беремо конкретне А, розв'язуємо, плюс, мінус, плюс, мінус, нам треба мінус. І для такого А х належатиме від одиниці до два мінуса не включаючи, і від двох до плюс нескінченності. Ну, а другий спосіб, я думаю, ви вже теж здогадалися. Ми аналізуємо в загальному вигляді цей логарифм, пам'ятаючи про те, що основа В даному разі бігає від нуля до одиниці. Ну, я думаю, що якщо буде бажання, ви проаналізуєте самостійно. Ну, хочу сказати, ну, давайте я напишу відповідь і спробую не заб-, не забути. Сказати, що бу-, ну, воно і так складне, <laughs> могло бути ще складніше. Якщо А менше або дорівнює нуля, або А дорівнює одиниці, то немає розв'язків. Або, ну, давайте напишу немає розв'язків. Там написав немає зміста. Все це залежить від того, як, який підход у вчителів. Якщо А належить від нуля до одиниці, тобто я буду далі, я вам в багатьох фільмах розказую, я коли пишу відповідь, то я люблю рухатися від найменшого параметра до найбільшого. Якщо А від нуля до одиниці, це якраз наш останній випадок, то х ось такий буде. То х ось такий, якщо. Якщо А від одиниці до двох, ви пам'ятаєте, що дорівнювати одиниці А не може. Да? Якщо А від одиниці до двох, то, то у нас це наш оцей випадок, ось він. Ось вона відповідь. Ось вона відповідь. Ну, я звіряю, тому що тут не банальна нерівність. Якщо А від двох до плюс нескінченності, то це наш якраз було перше, що ми розглядали, А від одиниці до двох. Нелегко, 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 але могло бути ще важче теоретично, в якому випадку? Ну, якби, наприклад, ці випадки, на які нас автори вивели, от був би тут випадок А не від нуля до одиниці, а, наприклад, А від нуля до двох, тоді б окремо треба було розглядати. А не дорівнює одиниці, а від нуля до двох, значить воно б розпадалося ще на два випадки, від нуля до одиниці, від одиниці до двох. Ну, склали як склали, і так достатньо, це, це серйозна нерівність. Серйозна технічна, технічна нелегка нерівність. Ідея нібито зрозуміла, а технічно дуже нелегко. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.